Я навчалася на третьому курсі. Батьки мої жили в селі, грошей у нашої родини не було. Через моє навчання вони влізли в борги, але ніколи не скаржились і навіть не дорікнули, що роблять це заради мене. Щоб хоч якось допомогти рідним, я вирішила влаштуватися на роботу. Я почала добре заробляти, і батьки практично виплатили борг. Залишалося зробити останній внесок – 4 тисячі гривень. Того дня я працювала у нічну зміну. Вранці начальник видав мені зарплату і ще й премію за відмінну роботу. Я була невимовно рада, бо цих грошей вистачить, щоб зі всім розрахуватися. Додому я поверталася своїм звичним маршрутом через парк. Раптом мені так закрутилося в голові, що я вирішила присісти на лаву. Згодом все минулося, і я поспішила на квартиру. Не встигла я вийти на вулицю, як зрозуміла, що залишила свою сумку на лаві. У ній же всі мої гроші й документи. Я чимдуж кинулася назад, але не могла пригадати, де саме я сіла відпочивати. У голову приходило тільки погане. Мабуть, хтось вже знайшов мою сумку та радіє своїй невимовній вдачі. Це ж треба бути такою дурепою. На очах з'явилися сльози. Я сама винна, навіщо було сідати на ту кляту лаву? Десь зо півгодини я бігала по парку, безрезультатно шукаючи зниклі речі, але все марно. Коли я вже втратила надію, почула, що мене хтось кличе. Обертаюся і бачу перед собою симпатичного хлопця, який тримає в руках мою сумочку. «Це часом не ваше?» – лагідно запитує мій рятівник. На радощах я кинулася в обійми цьому незнайомцю. Я не знаю, як тобі дякувати. Тут же вся моя зарплата. Тоді з тебе кава і тістечко. До речі, я люблю шоколадне. Того вечора ми пішли на перше побачення, і от уже 4 роки, як ми зустрічаємось.